п'ятого липня вулиця Незалежності, що в центральній частині Миргорода, закрита для проїзду автомобільного транспорту. Рух обмежено на ділянці від вулиці Сорочинська до перехрестя з вулицею Гоголя. Тут ведуться серйозні роботи із реконструкції частини теплової мережі, яка не пройшла технологічних випробувань, пояснює директор комунального підприємства «Тепловодсервіс» Микола Собівчак.
При підготовці до опалювального сезону проводяться гідравлічні випробування теплових мереж. На даному участку теплова мережа не витримала гідравлічного випробування і було прийнято рішення закуплені матеріали замінити цю ділянку теплової мережі. Ця ділянка опалює весь центр міста, садочки, школи, жилі дома і так далі. І для того, щоб зимою ми не змогли своїх людей забезпечити теплом, ми міняємо теплову мережу.
У ході підготовки до опалювального сезону комунальному підприємству «Тепловодсервіс» уже не вперше доводиться здійснювати такі суттєві і доволі дороговартісні роботи. Основна причина у цьому – зношеність застарілих мереж.
Оці труби, які ми проводимо демонтаж, вони заложені п'ятдесят років назад. От ви, там видно, який їхній стан жахливий, вони згнили і от приходять в неробочий стан. І було прийнято рішення, ви бачили, з одної сторони Гоголя ми поміняли і з другої сторони ми поміняли, тому що ну, другого виходу немає. Для того, щоб забезпечити наших мешканців, дітей наших теплом.
Оновлення мережі здійснюють із використанням уже сучасних утеплених матеріалів, які мають тривалий термін експлуатації та офіційну гарантію від виробника.
Це сучасні труби в ізоляції сучасної, дорогостоящі труби, повне фінансування тепловодсервіс. Одну ділянку ми замінили, дитячу больницю ми замінили, оце третя ділянка, це десь порядка матеріалів два з половиною мільйона гривень, це ми заплатили своїх коштів.
Аби максимально прискорити виконання робіт та відкрити вулицю для проїзду автомобільного транспорту, було збільшено тривалість робочого дня на цій ділянці. Відновити рух по дорозі, за словами Миколи Собівчака, планують уже наприкінці наступного дня. А до цього часу об'їзд цієї ділянки здійснюється по вулиці Данила Апостола та вулицею Гоголя. Тож водіям варто враховувати зазначений маршрут.